Целюліт сприймається як щось не дуже привабливе, і завжди виникає питання, що таке целюліт і звідки він береться. Існує кілька ймовірних причин, у чому суть целюліту. Жирові клітини розташовуються під шкірою. Вони відносно виражені саме у жінок. Так закладено генетично та біологічно. В організмі існує фіксована кількість жирових клітин. Вони мають здатність значно збільшуватися. Коли здається, що ви бачите жирові клітини під шкірою, це, звичайно, не так. Перш за все, потрібно регулювати вагу. Це найважливіший аспект вирішення проблеми. Але те, що ви насправді бачите на шкірі, ці маленькі цятки, які створюють ефект апельсинової кірки, це нитки сполучної тканини, які знаходяться між жировими клітинами. Нитки сполучної тканини не ростуть разом із ними. Це означає, що якщо жирова клітина росте, а сполучна тканина між ними залишається незмінною, то вона втягується. Ось чому поверхня виглядає як апельсинова кірка. Тоді що можна зробити, щоб зменшити прояви целюліту? За допомогою ультразвукової насадки та приладу можна активізувати сполучну тканину. А значить, візуальні прояви на шкірі, про які ми щойно говорили, стануть менш помітними. Крім того, ви можете зменшити набряки, ліквідувати накопичення рідини та посприяти її виведенню. Під час використання крему для тіла LR ZEITGARD із системою транспортування активних інгредієнтів у поєднанні з ультразвуковою насадкою у шкіру глибоко проникають усі поживні речовини, які мають накопичувальний ефект. Таким чином, у вас буде пружна та красива шкіра тіла.